Та як ми заходимо кудись, то ми ж заходимо стабілізувати обстановку. Ми стаємо, вони пару разків зуби ламають та й все.
Трошки гаряче БК підносить.
Я плюс-плюс, одна пішла.
Постріл!
Донеччина.
Росіяни тиснуть тут, мов навіжені. Одну з ділянок оборони тримає легендарна 95-та десантно-штурмова бригада. Хлопці на фронті як пожежні, там, де найгарячіше.
Як ми заходимо кудись, то ми ж заходимо стабілізувати обстановку. Ми стаємо, вони пару разків зуби ламають та й все.
Розрахунок протитанкового гранатомета поповнює боєкомплект. Разом з хлопцями ми через хащі прямуємо на їхню позицію. Вона майже під носом у росіян, тому пройти туди треба непоміченим.
Кстати, недалеко від нас.
Стоїть нормально.
І все, дідуля такі.
Це мене зараз знімають?
чисто.
Ну, війна почалась.
По посадці десь.
До такої канонади десантники вже звикли. Тихо в цих місцях ніколи не буває. Розрахунок, яким командує Олександр, має підтримувати нашу піхоту в окопах. Ось вже кілька тижнів ворог постійно штурмує. Хлопцеві всього 23, але свою важливу роботу він добре знає.
Піхота, піхота цілі. Ну, це осколочні гранати всі. Це по піхоті працюємо.
Гранатомет приведений до бою, а це значить, що на російських позиціях почався рух. Кілька хвилин на отримання цілі і розрахунок десантників починає свою пекельну роботу.
Я плюс-плюс, одна пішла.
Що, все? Постріл! Постріл!
Й артилерія, й десантники працюють під чітким коригуванням дронів. Аеророзвідники цілодобово чергують в небі. Від цього залежить життя їхніх побратимів. Хлопці не припиняють роботи навіть тоді, коли ворожі снаряди лягають зовсім поруч.
Короче, северный 85-й трассе.
Свої безпілотники бійці повертають на базу лише для заміни батареї. Ворог пішов на черговий штурм, а значить, на відпочинок у хлопців часу немає. В укриття Святослав спускається тільки, щоб поставити на зарядку акумулятори. Десантник запевняє, без дронів було б значно важче тримати оборону. І він знає, про що каже, адже воює від минулого літа.
Мавіків на той час особливо не було, це треба було все самим робити. Тобто підходити під ворожі позиції, там, ну, 100 метрів, 100-150 метрів і Робити розвідку. Ну і часто у нас були при такій розвідці втрати там і 300, і 200.
Щоб відбити штурм, працюють всі без винятку. Батальйонна артилерія не шкодує снарядів по росіянах. Британська гармата L119 б'є влучно, немов снайперська гвинтівка.
Плюс по готовності одну.
Постріл!
Слава Україні! По готовності доповідь.
Постріл!
Слава Україні!
Про відпочинок артилеристи-десантники можуть тільки мріяти. Заледве змучені хлопці сідають пити чай, як знову лунає команда до бою. Розвідка виявила нові цілі, і реакція батальйонної артилерії миттєва.
Гармата! Постріл!
Міномет — це, звісно, отлично, але це гармата, то, що зараз зробили, що є гармати в батальйонах, це взагалі прекрасно. Тобто в командира батальйону є свої засоби, якими він може вражати, йому менше треба виходити на старшого начальника.
На кількість живої сили та техніки українські десантники відповідають якістю і точністю, адже ворог не залишив нашій країні місця для компромісу.
Постріл!
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон.